І нічого нового, що я не побачив. Вже пішов далі. Добратися до сцеплення. Ось що робиться в бачку сцеплення. Це мраки, коротше. Так. Сняли теж робочий, головний, точніше, сцеплення. Трубки всі нові. Ремкомплекти нові, побачимо, що пішло. І робочий купили новий сцеплення, бо того, що я знаю точно, що там 100%, що там йому була хабентус ще в ті времена, він просто не відходив до кінця. Постійно міняв манжети, ну, щоб не гратися. Зараз вирішив все зробити. Отака байда, коротше. І нічого нового немає. Понятно все. Так само знімати, промивати всю систему по сцепленню. Продовжуємо.